Вітаю, любі шестикласники! Сьогодні на уроці ми продовжуємо говорити про займенники. Зокрема, ми поговоримо про вказівні й означальні займенники, про наголошування займенників той, цей, весь у непрямих відмінках. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Посміхніться одне одному, зніміть посмішку зі свого обличчя та киньте своєму сусідові. Спіймайте посмішку, прикрасьте нею своє обличчя. Тож починаймо працювати у гарному настрої. Будемо уважні, розумні, організовані, кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Пригадаймо, що означає займенник. Займенник вказує на предмет, на ознаку предмета, на кількість предметів, але не називає їх. На які ж питання відповідає займенник? Займенник відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки. Як бачимо, питання займенника співвідносні з питаннями таких частин мови, як іменник, прикметник, числівник. Яким членом речення виступає займенник? Займенник виступає в реченні будь-яким членом. На які ж розряди поділяються займенники? Займенники поділяються на такі розряди: особові, зворотний, питальні, відносні, заперечні, неозначені, присвійні, вказівні, означальні. Вказівні займенники той, цей, такий, стільки вирізняють предмети в мовленнєвій ситуації, дають вказівку на один предмет з ряду однорідних: цей учень, той будинок, такий випадок. Займенник цей вказує на ближчий предмет, А ось займенник той на більш віддалений у просторі чи часі. Займенник такий не тільки вказує на предмет, а й підсилює його ознаки. Займенник стільки вказує на невизначений кількісний вияв предмета, наприклад, стільки народу. Займенники той, цей, такий змінюються за родами, числами й відмінками. Займенники той, такий відмінюються як прикметники твердої групи, а займенник цей як прикметник м'якої групи. Нижче наведені зразки відмінювання таких займенників. Займенник той: того, тому, того, той, тим, на тому. Займенник такий: такого, такому, такого, такий, таким, на такому. Займенник цей: цього, цьому, цього, цей, цим, на цьому. Варто звернути увагу на форми в знахідному відмінку. Тут паралельні форми. Займенник стільки змінюється лише за відмінками. У називному та знахідному відмінках при ньому стоїть іменник у родовому відмінку однини чи множини. Наприклад, стільки школярів. У непрямих відмінках він узгоджується з іменником, наприклад, стільком школярам. Нижче наведено зразок відмінювання займенника стільки. Стільки підручників, стількох підручників, стільком підручникам, стільки підручників, стількома підручниками, на стількох підручниках. Варто зауважити, що у реченні вказівні займенники виступають означеннями. Вказівні займенники можуть мати форми отой, оцей, отакий, які вживаємо в розмовному та художньому мовленні для підсилення думки.
Вказівні займенники та, те, ті, ця, це, ці, така, такі в усній народній творчості та в поезії можуть мати нестягнені форми займенників: тая, теє, тії, цяя, цеє, ції, такая, такіє. Наприклад, доле моя, доле моя, чом ти не такая, як доля чужая? У двоскладових формах непрямих відмінків вказівних займенників той, цей, вжитих без прийменників, наголошується другий склад. Побачив того цього хлопця, сказав тому цьому студентові. Проте, якщо в непрямих відмінках вживаються вказівні займенники із прийменниками, то наголос переходить на перший склад. Наприклад, прийшов до того цього місця, ходив по тому цьому березі, говорили про того цього відвідувача. Отже, підсумуємо. Нижче наведені зразки відмінювання таких займенників, як цей, це, ця, ці, той, те та ті. Отже, займенники цей, це відмінюються так. Цього, цьому. Форма знахідного відмінка передбачає форму називного або родового. Цим, на цьому, цім. Займенник ця відмінюється так. Цієї, цій, цю, цією, на цій. Займенник ці відмінюється так. Цих, цим. Форма знахідного відмінка передбачає вживання форми називного або родового відмінків. Цими, на цих. Займенники той, те відмінюються так. Того, тому. Форма знахідного відмінка як форма називного або родового відмінків. Тим, на тому, тім. Займенник та відмінюється так. Тієї, тої, тій, ту, тією, на тій.
Займенник ті підмінюється наступним чином: тих, тим. Знахідний відмінок передбачає вживання форми називного або родового відмінків тими на тих. Також варто зауважити, що деякі займенники в місцевому відмінку мають паралельну форму, а також в родовому відмінку займенник та має паралельні форми. Отже, потренуймось. Спишіть речення, ставлячи подані в дужках займенники в потрібному відмінку. Визначте відмінок. Для виконання цього завдання поставте відео на паузу і виконайте. Ну що, впорались? Перевірмо себе. Весна цього року надовго забарилася. Один із тих островів був увесь укритий лісом та червоною лозою. Цією звісткою Люба мене спантеличила. А в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле. Малуша ще не бачила стількох чужинців. Не раз дзвеніли козацькі шаблі в цих степах. Ну що, попрацювали? Варто й відпочити.
Означальний займенник «самий» вживається із вказівними займенниками той самий або з іменниками у саму спеку, у самому кінці класу. Як і прикметники, означальні займенники мають стягнену форму усяка, кожна, інша, жодна та повну нестягнену усякая, кожная, іншая, жодная, а також коротку форму усяк, кожен, жоден. Здогадались, де найчастіше ми використовуємо такі форми займенників? Означальні займенники в реченні виступають здебільшого означенням. Займенники кожний, кожен, жодний, жоден, всякий, самий, сам, інший відмінюються як прикметники твердої групи. Займенник весь відмінюється як прикметник м'якої групи. Нижче наведено зразки відмінювання цих займенників. Отже, займенник кожний, кожного, кожному. Знахідний відмінок передбачає вживання паралельних форм кожний, кожного, кожним, на кожному. Займенник всякий, всякого, всякому. Форма знахідного відмінка передбачає вживання паралельних форм всякий, всякого, всяким, на всякому. Зверніть одразу увагу, що після прийменників наголос переходить з останнього складу на передостанній у таких займенникових формах, як усьому, з усього. Займенник весь, всього, всьому. Знахідний відмінок знову ж таки передбачає вживання паралельних форм всього, весь, всім, на всьому. Означальні займенники весь, увесь, весь відмінюються за такою схемою. Одразу хочу звернути вашу увагу на те, що форми чоловічого та середнього роду в непрямих відмінках збігаються. Отже, займенник весь. Всього, всьому, весь або всього, всім, на всьому, на всім.
Зверніть увагу, що форми в знахідному відмінку та місцевому передбачають вживання паралельних форм. В жіночому роді займенник вся, всієї, всій, всю, всією, на всіх. В множині займенник всі відмінюється так: всіх, всім, всі, всіх, всіма, на всіх. Знову ж таки, зверніть увагу, що знахідний відмінок передбачає вживання паралельних форм. Ну і знову звернімося до практики. Поставте відео на паузу та виконайте наступне завдання. Спишіть текст, вставляючи де треба пропущені букви. Поставте подані в дужках займенники в потрібному відмінку. А тепер перевірте себе. Рідна мова – то безцінне духовне багатство, в якому народ живе, передає з покоління в покоління свою мудрість і славу, культуру і традиції. Рідне слово – то невичерпне животворне і невмируще джерело. З нього кожна дитина черпає уявлення про навколишній світ, про свою родину, про своє село і місто, про весь свій край. Віками український народ творив це багатство, відкладаючи в скарбницю рідної мови найдорогоцінніші перлини думки, почуття, фантазії. Отже, підсумуймо. Перейшовши за посиланнями або QR-кодами і виконавши інтерактивні вправи, можна перевірити рівень засвоєння матеріалу. В кінці уроку мені хочеться, щоб ви обрали острів, на який би ви завітали. Можливо, це острів інтересу, можливо, незадоволення, острів радості, успіху або острів суму. Отже, оберіть кожен свій острів. Домашнє завдання. Виписати з художніх творів, які ви вивчали протягом навчального року, 10 речень з означальними та вказівними займенниками. Щиро вдячна за урок і за роботу на ньому. Сподіваюсь, що ви добре засвоїли навчальний матеріал. Хай щастить!